Всім привіт з Одеси. Ми сьогодні на привозі. Давно не знімала для вас обзорчика з привозу. Подивимося, по чому ціни сьогодні. По чому полуничка, черешня. На опт зайдемо, глянемо, що. Поки підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Так, покажу вам, тут Ксюша є. У Ксюші можна поїсти хот-дог, випити каву. Дивіться, кава п'ятнадцять-двадцять гривень.
Поняла.
Ксюша. Так, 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 так. Картопля, дивіться, двадцять п'ять гривень. Картопелька. Доброго раночку. Так, полуничка сімдесят гривень. Це я показую вам на роздріб.
Оля, на сто рублей я сказал, не на миллион.
Черешня. Черешня, ну така не крупна, шістдесят п'ять гривень, а така величенька сто гривень. По сорок огірочки. Картопля двадцять п'ять і тридцять п'ять гривень. Рожева і біла. Так, горох сорок. Ну, це горох такий вже на супчик. Хто любить супчик гороховий, можна купляти. Так. Так, ну що, получається, полуниця сімдесят, шістдесят. Так, що тут у нас іще? Картопля тридцять, сорок, тридцять п'ять. Е, капуста молода п'ятнадцять гривень. Дивіться, вона на опт уже, кажуть, по вісім гривень на опт. Кабачок п'ятдесят. Ого, дорогенько трошки. Прийшла на опт, дивіться, кавуни вісім, ой, кавунчик сорок гривень кілограмчик. Черешня на опт сто гривень. Така черешня сто гривень. І прикол в тому, що, дивіться, полуниця на опт, от така, щас вам покажу, вісімдесят гривень за кілограмчик. Я пройшлася щойно по рядах. сімдесят п'ять вісімдесят на опт така полуниця. Дешевше немає. Не знаю, чого так ціни. Зранку я дивилася, там блогери показували, стрім вели, то полуниця була шістдесят гривень. Так, картопля. А по чому картопля? двадцять три, дивіться, стара картопля, біла роса. Хто любить таку, ну, картопля шикарна. двадцять три гривні. Так, черешня. Ну, такі ціни. Ще на опт, дивіться, такі кабачки тридцять п'ять гривень кілограм. Ну, треба брати цілий ящик такий. І брокколі на опт вісімдесят гривень. Товар класний, люксовий, весь гарний. Що кабачки, що брокколі. Можна приходити, кому цікаво ящиком, можна брати.
Так, тут у нас зелень продають. Бабульки торгують, щось їх сьогодні мало, дощ, мокро. Горошок. А по чому горошок ваш?
восемьдесят.
вісімдесят. Це, це Оскар, мабуть, да? Чи хто?
Да, це цей сладкий, сахарний.
Домашній. Домашній. А укропчик почем? О, такий великий пучок. А ну покажіть. Покажіть, будь ласка, який. десять гривень, дивіться, який пучок здоровенний. Салатик почем?
Тоже десять.
Все по десять, да? Все по десять, дивіться, приходьте, шукайте, ось жіночка стоїть. Все домашнє, да, ви кажете? Домашнє? Ну да, воно ж, дивіться, небагато в них.
Я так кинув.
Так, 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 так.
Ой, двадцять п'ять баночок.
Ой-ой-ой.
Ань, дай какую-то белую.
Так, ще яйця запитаю, по чому. А, доброго дня, по чому яйця?
п'ятдесят, дівчатки, дуже добрі, домашні. Жовточок, дивіться, які хороші.
п'ятдесят яйця. Горіхи якісь. А це по чому?
Горіх, це двадцять кілограм.
двадцять кілограм.
Да, да.
Це що робити з нього?
Настойку роблять, варення роблять.
Кому цікаво, дивіться, двадцять гривень кілограмчик. Горішки молоді.
десять, доця, десять.
А це м'ятка, да?
Да, то м'ятка.
Все домашнє.
Все домашнє, да. Все хороше, все свіже, все домашнє.
Да, приходьте.
Приходьте, да, не забувайте. Сейчас, одну секунду.
Так, на привозі ще, дивіться, є такі плаття різні, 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 прям, і, і всіх розмірів, до шістдесят четвертого розміру. Таке платтячко тисяча сімсот. Тут у Людочки. Дивіться, і на випускний можна, кому можна, мамі якийсь на випускний до, вдіти, до дитини. Дивіться, платтячок дуже багато, костюмів різних. Зараз вам покажу трошки. А ви, якщо захочете, приходьте на привоз, міряйте, або можна навіть замовляти, да? Доброго дня вам.
Да, доброго дня.
Так, це щось новеньке плаття, да? Таке дивлюсь.
Так, отакий котончик получили свободненький, з відкритою ручкою, тисяча чотириста п'ятдесят гривень, є п'ять кольорів, дівчата.
Пол. Яка ціна? П'ять кольорів. Дивіться, на випускний саме то можна. Або на вечір кудись сидіти, в кафешку посидіти. Так, Люда відправляє, да? Люд, відправляєте?
Е, да, за номером телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Це що ви роб-, вішаєте?
Костюмчик такий красивий получили, дівчатка.
А-а-а. Хто любить такі бльосточки, дивіться, як воно блистить і гарно.
Такий гарний камінці. Да, по ножці.
Який розмір це? Чи які розміри?
Е, з S по ікс ель, з сорок четвертого по сорок восьмий, дівчатка.
І ціна?
тисяча вісімсот гривень.
Угу. Ще що новеньке у вас? А ну, покажіть щось таке гарненьке.
Що новеньке? Якщо по камінцям, то новеньке, давайте сюди.
Платічка такі, так.
Комбінезони новенькі, мабуть, ви ще в нас не...
Таке платічко тисячу скільки? тисячу сто, да?
Е, да, тисяча сто п'ятдесят.
тисячу сто п'ятдесят.
Дівчатки, комбінезончик є в кольорах, получили. Ми, по-моєму, його ще не показували.
А де?
Тут такі розміри з сорок восьмого по...
А, я думала, це платтячко.
Ні, з сорок восьмого по п'ятдесят четвертий, дівчатка, комбінезони.
І яка ціна?
Е, тисяча, зараз скажу вам, тисяча сімсот, дівчатки.
Угу. А ціна цього плаття ось з оцими.
Е, тисяч, тисяча дев'ятсот.
Там такі внизу, дивіться. Ножки буде видно.
Дальше сейчас кафешечки, дні народження, свадьби, хрестини, дівчатка, випускні. У нас такі гарненькі нові моделечки є.
М, класно.
Ще що вам я не показувала, щось новеньке.
По чому ці платтячка?
Так, е, тисяча вісімсот п'ятдесят така моделька, дівчатки.
Угу.
Шифончиком, не знаю, показувала вам отаку нову модельку, тоже красиво, з шифончиком.
Так. З Преображенської, коли заходите, проходите, і тут побачите сорок вісім сорок дев'ять павільйончики. Стоїть Люда, можете замовляти, приходити. Ще вам покажу Артема, де стоїть Артем з клубничкою, з горохом. В нього завжди свіжий товарчик. Так, ну от показую арочка. І коли вже виходите з привозу, от все скупилися, забули полуничку купити, приходите сюди. В нього ж черешня, шістдесят гривень черешня, дивіться, така обалденна просто черешенька.
Это акция, да.
Акція.
Акция, да. Горошек по семьдесят, молодой, обалденный, очень сладкий, весь свежий.
Щойно пробувала, реально він солодкий, да, не старий такий.
Дуже солодкий. Ни одного второго вам не попадется. Так...
Так, це теж, пос-, чи це...
Не, такая восемьдесят пять, вот такая.
А, це друга?
Давайте мне э, черешни.
Да. Если крупнее и слаже.
Це крупніша вісімдесят п'ять
Два килограмма? Даю. И у меня земляничная клубника, очень сладкая, земляничная, просто бомба, тает во рту, тоже восемьдесят пять гривен сегодня, она обалденная, вся сухая, свежая, она не очень крупная, но очень сладкая, просто мега, земляничная.
і полуничка вісімдесят п'ять. Та чого, є ось і крупна, дивись.
Ну, если крупная, ну, просто бывает крупнее, но по сладости огірочек сорок гривен.
Огірочок почем? сорок гривень. У нього вже є помощниця Поліна, я вже знаю Поля. Да? Бо вже в нього такі черги, що він сам не справляється, тому вже помощницю взяв.
Да, да, да.
Приходьте сюди, вибирайте, в нього реально вага точніша.
На сто семьдесят пять.
Може не переживати за вагу. Ще раз показую. Там острів, ззаді мене Преображенська. Погода в нас, звісно, сьогодні, дивіться, мабуть, буде ще дощ. Цілу ніч лив дощ. І ще, мабуть, буде. Так, ідемо далі. Прийшла сюди я під навіс. Подивимося ціни, які тут ще у нас. Полуниця вісімдесят. Сладкая черешня шістдесят. Зеленушка є тут теж багато всього. Так, я люблю підходити там, де є ціни. Не треба питати, все видно, дивіться. Так, де полуничка тут? Горох п'ятдесят, а полуничка знайшла. Полуничка сімдесят гривень.
Баклажанчик сто двадцять, кабачки сорок гривень. Чого вони такі дорогі? А ну напишіть, які ціни на кабачки у вас. Щось ціна тримається у нас. Дуже довго так дорого. Так, що вам показати? Персики є, нектарин, груші, дивіться, лохина. Так, підійдемо до Валі, у Валі ціни є і все видно. Так, полуничка сімдесят п'ять, огірок тридцять п'ять. Черешня дуже крупна, дивіться, черешня сто тридцять гривень. Менша така вісімдесят гривень. Редиска тридцять гривень. Цибулька сорок, ціна тримається, стара цибуля сорок гривень. Бурячок і морковка сімдесят молода, горошок п'ятдесят. Такий горошок. Так, цвітна капусточка сто двадцять, стара сорок, буряк старий тридцять, капуста двадцять, кабачки п'ятдесят, п'ятдесят, часник сто п'ятдесят. Ну, в общем, такі ціни. Поки тримається ціна. А це що горошок дешевий став п'ятдесят гривень. Полуничка плюс-мінус тримається. <coughs>
Ну, сто шестьдесят, девушка.
Ну і давно не показувала вам ціни на рибку свіжу. Якраз підійшла в ці рибні ряди. Толстолобік, а почем?
девяносто.
дев'яносто гривень, такий крупний, крупний толстолобік. Так, це що в нас? Кор-, короп, да? Такий почем?
сто тридцать.
сто тридцять, а цей?
сто семьдесят. Живые уже поднялся в цене.
сто сімдесят такий живий. Піднялась ціна трошки на нього. Так, це Дунайка, да?
Да, двести гривен килограмм.
двісті гривень кілограмчик, це самому солити.
И судачок двести.
двісті. Угу. Так, тут з цінами. Да, короп, дивіться, дорожче стала ціна. сто шістдесят, сто сімдесят, сто тридцять. Дунаєчка така є. двісті гривень кілограмчик. Так, і що, м'ясо сома триста гривень. М'ясо сома, отакий є сом, дивіться, триста гривень кілограмчик. Ну, рибки трошки є, не так багато, як раніше, можна щось вибрати. Приходьте.
Так, ще дивіться, є карась, знайшла я карася на привозі. Одна точка. По чому карась сьогодні?
сто гривен.
сто гривень карасик. Небагато його, да, побачив?
Да, да, вообще. Все, карасик уходит.
Мало карася. Ну, толстолобик є і карпики, да?
Да.
І карпики, хто, хто бажає.
Все так же, як була цена, така и осталась.
Почем карпик?
Карпик сто тридцать, толстолоб девяносто.
дев'яносто, угу.
Толстолобики дуже хороші, дивіться. шесть плюс.
Свіжайший, да. Боже, вони, да, глазки вообще, как алмаз. Свіжайші. Ба.
девяносто гривен. Чистим, режем, филеем. Пожарите сами.
Все, гарного дня вам.
И вам хорошего дня.
Ну, вже і рибку вам покажу таку.
Привет.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Покажу, яка у вас рибка є.
Красавица хамса, шикарная.
Хамсичка, малосолочка. Ціна сто п'ятдесят. Так, сарделечка малосольна сто десять.
Сарделечка малосолочная, свеженькая.
Ну, така не, круп, не крупна, да?
Ну, хорошенькая, жирненькая, хорошенькая, супер.
Не, не така дуже
На бит... Вот, мало свеженькая на биточек.
свіжа, сто десять.
Сковорідка черноморская свежая.
двісті п'ятдесят.
Дунаечка есть. сто, сто двадцать, сто тридцать это размера.
Дунаєчка малосольна, жирна.
Уже заканчивается. Кто хочет, хай приходит. Уже проходит.
Да, вже скоро не буде її.
Да, да, да.
Хто, хто ще не пробував, можете прийти і попробувати, до речі. Так, і селедочка очень вкусная.
девяносто большая по восемьдесят.
І скумбрія сто вісімдесят.
Скумбрийка малосольная сто восемьдесят.
Так, ще покажу, що тут оце є. Така рибка, дивіться, ще є. А, і бичок маленький. Невеличкий бичочок вісімдесят гривень.
Так она жирна. Ну вот хлеб с маслом.
Так, тут Надюша працює, дивіться, скільки дунаєчки. Ой, як ковер виложили. Багато дунаєчки. Так, доброго дня вам.
Доброго ранку.
Так, а що у вас? Скумбрія сто вісімдесят, хамса невеличка, да?
Хамсичка невеличка, да, без чешуйки, дуже добра, вкусна.
Без чешуї, невеличка. М-м, класно.
Вкусна, м'ягенька, жирненька.
Така сто десять.
Така, як положено.
Так, а дунаєчка почем?
Грязно.
Дунаєчка крупніша, менша, да, получается?
вісімдесят, сто, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Разно.
Угу. Так, це що? Не селедка, поні.
Це обична сільотка, це коні, а це поні.
А це поні.
Да.
Так що приходьте, є селедочка, є що вибрати.
Приходьте до Надюшки і за понями, і за конями, і за Дунаєчкою. Надюшка все вибере вам. Як скажете, так і буде.
Ще вам покажу рибку, сушену, вялену, рулеті, такі обалденні бички.
Дивіться, які вони класні. Тараньки тут різних видів. І маленька, і велика таранечка. От, зараз вам покажу. Тут працює Філіп.
Здрасте.
Доброго дня вам. Вот можна замовляти. нуль шістдесят три двісті вісімдесят чотири шістдесят вісім сорок п'ять.
Все вакуумируем.
Рибку.
На отправочку все вакуумируем.
Ага, це бички, да?
Да.
О, а ну покажіть, дивіться, як вони вакуум роблять. Обалденно. І все доходить.
Тут килограммчик.
Кіло... Оце кілограм, да?
Да.
По чому вони?
девятьсот, полторы, восемьсот, разный бычок, разная цена.
Ага, а в'язочки ці?
Это очень крупно идет, здесь триста гривен вязочка, пять штук. Но он очень здоровый.
триста гривень. Угу. Так, судачок, рулети, да, у вас все, що хочеш. Нарізочка, дивіться, можна ось прийти, попробувати чуть-чуть, да, купити, на пробу взяти.
Да. Есть вот копчененький, есть вяленый у нас.
Асортимент поповнюється, в них і вялений є рулетик.
Стейки хорошенькие.
Це що, толстолоб?
Да, жирненький. Есть, смотрите, вот такая очень крупная таранечка. пятьсот гривен за килограмм.
Угу.
Жирненькая, малосольненькая.
І скільки одна? Полкіло десь?
Сейчас скажу.
Асортимент шикарний. І лящі вялені, ось дивіться. Е, рулетики такі.
Такая триста шестьдесят пять грамм, сто восемьдесят гривен такая рыба.
сто вісімдесят гривень рибулька така. Ну да, прикольно.
Лещики двести пятьдесят вон перед вами.
Вот эти?
Ну, ближе к вам. Да.
Оці по двісті п'ятдесят лящі. Хто, хто хоче ляща, приходьте. Так, так, де той Філіпчик? Так, показала. Риба моя, вони є і в Інстаграмі, і в Тіктокі, можете їх шукати, підписуватися. Приходьте, вибирайте. Рибка реально обалденна. Так, покажу вам ще фісташки, де можна замовити даже. Відправляю новою почтою. Е, ізюм, курага, фініки, фісташки, все тут можна купити. А по чому зараз фісташки у вас?
Четыре восемь уже.
чотириста вісімдесят кілограм, да? А, ціна трошки піднялася.
Курс поднял, я поднял, аренда поднял.
Так, горіх, дивіться, є. Горішок є, кому цікаво. Так, і покажу ці фісташечки.
Подожди пару минут, пару минут.
А, так, фісташки, це як називається?
Кэшу, кэшу.
Кешю, все, короче, є. У мальчика вибор шикарний, можна прийти попробувати і...
Джонни?
Ви даєте пробувати, да, людям? Хто приходить? Можна попробувати, а можна і заказати. Який ваш номер телефона?
ноль девяносто шесть восемьсот восемьдесят пять сорок четыре восемьдесят восемь. Бах.
Баха, Баха. Дивіться, люди перевірені, не бійтеся замовляти, все вам прийде, все буде запаковано, все буде вищим, вищий клас буде. Так, як, де його знайти на привозі? Де риба? От я вийшла ще не з риби, сушена рибка. Проходите. І от він стоїть, триста п'ятдесят перший контейнер.
Ще вам тут покажу, почем полуничка сімдесят гривень, солодка. А горошок почем? шістдесят такий горох. Так, погано видно, да? Так, огірки сорок, помідори сімдесят, картопля молода по сорок гривень, рожева така, дивіться, непогана картопелька вроді би.
По пятьдесят, по пятьдесят. Осталось клубники.
Сорокадневка картошечка.
Так, сорок гривень кабачок і що горох? Горох не старий?
Сахарный. Ні. А ну попробуй, попробуй, очень вкусный.
сімдесят гривень е, горошок. Та ні, ні, не хочу я пробувати.
Возьми, попробуй. Дивись, якийсь горошек прямо.
Так, ага.
Це пару днів буде горох отакий, і все.
Потім буде вже старий, да?
Ну, конечно.
Клубника, девочки, по пятьдесят, по пятьдесят клубника. Клубничка мед. Да ты кулечек.
Так, помідори, кар...
Измаилская, это очень хорошая помидорка.
картопля, ого, така крупна, дивіться, тридцять п'ять гривень, крупняк. Так, сорок. І гранатовий сок, хто любить, можна приходити попробувати. Наливають в стаканчик, трошки можна попробувати. І якщо вам сподобалося, купляти. Доброго дня! А по чому сок гранатовий сьогодні?
Доброго дня. По старой цену пока еще по сто гривен.
сто гривень. Можна прийти, попробувати.
Цена
Так, а, Тарас, ви відправляєте, да, ще новою почтою?
Да, да.
Якщо ви там берете п'ять літрів і більше, вино можна замовити, сік, то можна подзвонити нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім, Тарас, він відправив вам, в нього він пакує все гарно.
Пожалуйста, номер.
Або прийти попробувати, це знаходяться, де от острів, показую, острів, і проходите по центральному ряду, і тут перший. А, ось бачите, можна трошки попробувати. Зараз попробую, а ви приходьте. Ну що вам трішки ціни показала, побували зі мною на привозі. Дивіться, ціни плюс-мінус п'ять-десять гривень різняться. Ось теж землянична полуничка. І яблучка ще є. Все можна приходити, вибирати, пробувати і купувати. А, такі ще помідорки вам не показувала. сто двадцять, сто тридцять ціна. Молода тридцять п'ять. О, дивіться, ця земляника є навіть. Тому всім гарного дня, тихої, мирної ночі. Приходьте на привоз, робіть покупочки. О, запитаю. А по чому баночка? Баночка сто двадцять гривень така, дивіться. Сухенька така, невеличка, гарненька. Так, всім пока, всім гарного дня.